Добрий день, вітаю вас на каналі Life Crypto. Давненько ми вже не виходили відео на каналі, зараз літо вже закінчилось, пора повертатися до роботи, тому відео будуть виходити частіше. В сьогоднішньому огляді поговоримо про новий бот в Телеграмі від біржі Binance, розглянемо, які дії нам потрібно виконати для того, щоб мати можливість отримати винагороди, і також розберемо деякі нюанси щодо роботи самого бота та умов його використання. В своєму телеграм-каналі я зробив пост про цей проект, посилання ви знайдете в описі під відео, переходимо за ним, потрапляємо на сам пост. Тут я розписав, як нам почати в ньому працювати та деякі нюанси щодо його використання. Більш детально щодо умов використання ми можемо ознайомитись, перейдячи за ось цим посиланням. Переходимо, потрапляємо на біржу Binance. Тут у нас розписано умови та правила використання міні-додатка Binance в Телеграмі. Чомусь в мене не переводиться на українську, хоча й стоїть. Давайте переведемо в самому браузері. Трішки некоректно воно переводить, ну але я думаю, це не так важливо. Перш за все, ми бачимо важливе нагадування, і це, можна сказати, є підтвердженням того, що це офіційний бот від біржі Binance, тому що вчора, коли він стартував, дуже багато було інформації, що це скам, біржа не має ніякого відношення до цього бота, і біржа деякий час відмовчувалась або давала неоднозначні відповіді і пояснила все це тим, що просто був злив інформації раніше, чим офіційний старт, тому і вийшло деяке недорозуміння. Але хто пам'ятає, те ж саме було з о кей ікс ботом. Там також бот вийшов раніше, чим сама біржа офіційно заявила, що це їхній бот, тому в цьому немає нічого нового. Так що, хто мав якісь сумніви, можете спокійно починати працювати, підключати в боті все, що потрібно. Тут все офіційно і безпечно. Ну, але все одно біржа нас попереджує, що будьте обережні, остерігайтесь підробних каналів, щоб не потрапити на скам. Також тут є посилання на офіційний бот і також офіційний канал новин. Також тут детально розписані всі умови та правила використання, але нас цікавить тут лише один пункт, чи тобто умова. Тільки користувачі з кваліфікованих регіонів, які заявили свій обліковий запис Binance в Moonbix, міні-додатку Telegram Binance та мають пройдену верифікацію, матимуть право на винагороди. Ну щодо кваліфікованих регіонів, я думаю, кожен криптант знає, чи доступна біржа Binance в їхній країні, але все одно все це вирішується просто за допомогою проксі або навіть ві пі ен, і ви спокійно зможете працювати. Далі ви обов'язково повинні зв'язати свій обліковий запис Binance в Moonbix, далі ми все це розберемо, і також мати повну верифікацію свого аккаунта Binance. Я також думаю, якщо у вас немає можливості пройти кей вай сі в вашій країні, все це зараз дуже легко можна купити, коштує не так дорого, тому я думаю, кожен з цим розбереться.
Ну і далі можете почитати іншу інформацію, кому що цікаво, не будемо на цьому зупинятися. І давайте перейдемо вже до роботи в самому боті. Для цього повертаємося на пост, переходимо за посиланням в бот, натискаємо сюди, натискаємо гаразд, і у вас відкривається вже сам додаток. Тут ми бачимо свій баланс балів, у вас буде відразу тисяча бонусних балів і також сто за щоденний вхід. Ну і, звичайно, наші цілі є тут заробити якомога більше цих балів, щоб отримати якомога жирніші винагороди. Давайте зараз зробимо ось таким чином, щоб було трішки видніше. Ну і перше, як ми можемо заробляти ці бали, це грати у гру. Просто натискаємо грати, у нас завантажується гра, і ми ловимо ось ці кружечки, за які нам будуть і нараховуватися бали. Ось ці камні ловити не потрібно, тому що вони відмінусовують наші бали. Найбільше нам тут надається за ось цю коробку балів. І ось таким чином ми ловимо. Один такий раунд триває сорок п'ять секунд. Скільки наловите, скільки балів вам і нарахують. Все дуже просто. Така одна енергія оновлюється за десять хвилин, тобто за одну годину ми можемо грати шість разів або просто почекати десять хвилин і знову грати у гру. І все, як бачите, ми отримали з вами сто шістдесят балів і можемо грати наступну гру, поки в нас не закінчаться всі ці спроби. Наступний спосіб, яким ми можемо тут заробляти, це в нас завдання. Перше, це нам надається сто балів за щоденний вхід. Далі підписуємося на телеграм-групи проекта та самої біржі Binance. І також, як бачимо, продвинутий. Це тут нам потрібно прив'язати свій Binance аккаунт. Ви просто натискаєте сюди, вас перекидає знову на біржу, ви там натискаєте підключення, не переживайте, це все безпечно. Але також тут є один нюанс, який в мене виник. У мене вже був підв'язаний мій Telegram на біржі, і коли я перейшов, в мене виникала помилка, писало, що неможливо підключити аккаунт, хоча в мене цей самий Telegram був підключений. Спочатку не зараховувалося це завдання, я написав підтримку, мені сказали відключіть свій аккаунт, а потім заново підключіть. Поки я всі виконував ці дії, у мене показало, що це завдання зараховане, але бали мені не нарахували, тому більш за все я просто втратив ці десять тисяч балів, тому що відповіді на це питання мені ніхто так і не надав. Ну але головне, що в мене пройдена верифікація та підв'язаний Telegram. Тому ось такий нюанс може у вас також виникнути, якщо у вас теж підключений вже Telegram до Binance. Так що також це майте на увазі, тому що на інших аккаунтах я спокійно все Підключив і все зарахувалось. Наступний спосіб, яким ми можемо тут ще заробляти, це, звичайно, запрошувати сюди друзів. За кожного запрошеного друга ми отримаємо тисячу балів і також десять відсотків від зароблених його балів. Але тут також, як бачимо, є один нюанс. Те, що я, наприклад, запросив дев'ять друзів, а мені дев'ять тисяч ніхто не надав. Можливо, це тому, що просто не підтверджували свою біржу Binance, або чому це виникає. Ну, звичайно, це ці боти, вони постійно глючать, всі вони зроблені на швидкоруч. Основною ціллю цих ботів є набити якомога більшу аудиторію, залучити нових користувачів на біржу, тому з ними дуже ніхто не заморочується. Так що ще ось такий нюанс є в цьому боті. Ну і також тут є лідерборд. Тут ми можемо подивитися лідерів, які вже зібрали найбільше балів. Також, як тут вказано, що будуть надаватися якісь винагороди за те, що ви будете зберігати своє місце в лідерборді. Розподілятися вони будуть кожен цикл. Поки що я не зовсім зрозумів, як ці цикли будуть враховуватись. Ну, але якщо ви будете триматись в лідерборді, то ви ще зможете додатково отримати якісь винагороди від біржі. Так що запрошуємо сюди друзів та партнерів і заробляємо ще більше балів. Своє реферальне посилання ви можете ось тут просто копіювати і далі ділитися з друзями. Ну і ще тут є одна вкладка, це Binance, це для тих, в кого ще немає самої біржі, ви просто можете встановити додаток, це всі офіційні посилання, прив'язати свій аккаунт або зареєструватися та пройти верифікацію на самій біржі. Ну і ось таким чином ми тут заробляємо ці бали і чекаємо на розподіл винагород. Ну а я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.